Як позбутися російського акценту і не травмувати вуха наших співрозмовників, і просто щоб розмовляти гарно та мелодійно? З одного боку, це не таке вже й складне завдання, але ж з іншого потребує постійних системних практичних тренувань. І один з найефективніших методів для тренування полягає у вправі під кодовою назвою «Ефект папуги». Приділяючи вправі хвилин десять, але щодня, у вас досить скоро з'явиться відчуття, так зване відчуття мови і розуміння принципів орфоепічних норм. Отож, два варіанти того, що конкретно потрібно робити. Прописуєте добірку слів, наприклад, навіть по групам, іменники, окремо прикметники, дієслова, зараз приклад приведу, і також використовуєте диктофон для того, щоб, прочитавши оцей стовпчик слів, ви потім послухали себе і почули, де і як ви що кажете, вимовляєте. Давайте проекспериментуємо прямо зараз. Засновувати, повторюйте за мною, розпаковувати, розмальовувати, виховувати, підбадьорювати, використовувати, опановувати. І таким чином ви все більше і більше чуєте, привчаєтеся чути себе зі сторони і контролювати також. Другий варіант дуже простий. Берете в Ютубі будь-якого діяча україномовного, якого ви знаєте, який вам подобається. Ну, наприклад, Сергій Притула, він круто розмовляє українською мовою. І по фразах, буквально ставлячи відео на стоп, на паузу, ви почули, що він сказав, потім самі промовили, це все записуючи, і таким чином переслуховуючи, порівнюєте з ним і з собою. І ви чуєте, де і як ви помиляєтеся або ж недостатньо якісно промовляєте. Працюйте, і у вас все вийде добре.